А скажіть, будь ласка, що тут відбувається? І що ви тут робите?
Тут проводиться суботник. Ми прибираємо ліс. Навіщо ми прибираємо? Ми це робимо паралельно для того, щоб зберегти ці дерева, щоб їх не вирубали, щоб зробити тут сквер для міста.
Угу. Ну, але земельна ділянка в оренді. Тобто тут вже є як власник.
Так, але ну, якби те, що тут повинен бути ліс по законодавству, ну, навіть законодавство тут не мають нічого строїти, тому що поряд багатоповерхові будівлі, де, по суті, на одну, ну, і так вже перенаселеність іде, по суті, то тут повинен бути сквер, ліс чи щось подібне, тут не можна вже будувати.
Ну, кажуть, що було б непогано парк, щоб тут був.
Парк, сквер, ну, це вже без різниці від того, що в основному мешканці, які тут живуть, захочуть.
А могли б ви представитися?
Я Щербак Євгеній Олександрович.
Каплін Ілля Борисович.
Дякую.
Одна дерев'яна.
А що залишиться, підільють його і воно само засохне. Так як в той парку. Там уже дерева підсихають.
Підливаючи.
Підливаючи, так, вони вже сосни підсихають.
Або то сика, хто взяв і кору обдир.
Вона убирається все.
Наша, ну їхня.
Потрібно дивитися документацію, а потім вже
Так, друзі, ну що, можемо почати прибирати сміття, то що можемо робити? Прибирати сміття почати. Ні, так ви ж депутат.
Я 10 хвилин допомагаю теж, бо мене...
Питань немає, тут да. Просто що ми зараз будемо збирати підписи понеділок. Зараз я попросив просто цього Романа Загорського і Качко, щоб вони подивилися документи наші, щоб правильно підготувати Да, проект рішення, щоб до Сапожка звернути, щоб він не з'їхав з теми.
проект рішення? Ну, одна третина має право, не менше одної третини.
У нас же є, Батьківщина начебто не проти підписати, Кочубей Здоровець начебто не проти підписати. Перевіримо, я до всіх піду. Мені байдуже, це не політичне питання, це питання збереження лісу в Броварах. Друге буде центральний парк.
Політичне, бо це Альянс Новобуд.
Ну там зараз іде слухи, що начебто Сапожка з Альянс Новобудом зараз не все так добре. Ні, Поліщук переховується, але є інформація, що там є ВУЦ. Що вони зараз, ну, Поліщук шукає підтримку поза Сапожко, да. Добрий день. Допомагати прийшли? Ну ми зараз сміття прибираємо, мотокоси у вас немає? Вона мені сьогодні косу зранку привезла, а ми зранку косили і поламали.
Бур'яни.
І коли виділяли, нема ж громадських слухань, нікого ж не
Ну,
Мусор будем собирать. Тетя Ира, ну что? Давай, давай машину.
Андрій, хай якась команда. Андрій, Саул, де? Підожди, яку сторону рубати, яку сторону чистити? Яку сторону вирубувати?
І ту частинку.
Давай цю сторону, так.
Да, почнемо з тої,
А потім сюди, щоб тут до дороги піти. Я думаю, сокир може ще привезти.
Якась була фірма,
Так, у нас тут і багато, тим більше.
Коли я був от Толі, так сказав, у Капустці, він сказав, що в 2009 році фірма була обанкрутована.
Аня? Мені, якби ви перезвонили, то бо мені сьогодні Галина Васильівна Негода за 20 хвилин до початку дзвонить і каже:
Лукашов уже 3 дня не можу дозвонитися. А Раїса Петровна вчора забираю, вона не вона мені, я їй спочатку є телефон, ну нічого, вона
А вона там ще сидить, так?
Андрію, як ви вважаєте, людей багато вийшло чи не дуже?
Ще не багато, але ранок 10, я пропонував 11, тому що дуже часто, що люди так рано не виходять. Але ну, насправді я часто бачу те, що коли 10 замотивованих людей, вони роблять набагато більше, ніж 50 незамотивованих. Ну, це можна побачити на прикладі нашої армії. Коли люди не розуміють, навіщо вони це роблять, то завжди результат набагато менший, ніж коли вони розуміють, що вони це роблять для себе. Тому я вважаю, що це супер, тому що у мене виходить там 5 людей, ми таке робимо, що здається, що наче нас 50.
Володимире Григоровичу, у вас є якесь бачення, як рятувати цей ліс, ці дерева?
Рятувати?
А?
Не дати їх спилювати, та й все.
Ну, живою стіною ставати чи як?
Так, тільки так. Тому що надії на те, що законним способом його відстояти в нас, ну, скажімо так, химерні надії, тому будемо відстоювати його фізично.
Ну, а якщо вночі приїдуть і почнуть пиляти?
Вночі стати стіною. Ну хто ж, це ж буде видно. Жителі ж ось вони поруч. Активісти всі ж на зв'язку мобільному, тому приїдемо і будемо відстоювати.
Андрюша, так что не ставится постамент? Да? Надо ставить.
Як вони
Прибрати трішечки. Ми ж нічого не робимо, ми ж прибираємо.
Як в армії, круглое кантувати, квадратне катати. Так, я також ще не бачив, що бур'ян косою чи
Ну так, а оцей бур'ян.
Это ноу-хау.
Ти ж бур'ян не весь візьме мотокоса. Бо я в себе сьогодні ж кажу, реально косу поламав.
Що, Олексій, ти давать перчатки?
На дачі з цим борюся.
Мені?
Давай, ну тільки в мене рука покалічена.